Дівчатонька, привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Винайшлася в мене хвилинка і вирішила я відзняти відео, епізод, як проходять, як проходить моє в'язання, які в мене зараз процеси. Ну, не всі, звісно, покажу, розкажу, що я планую перев'язати. Ну, просто такі рукодільні наші теревені, рукодільний епізод. Почнемо, дівчатка. Чим я займалася найближчим часом? Я продовжую в'язати маніжки у нашому спільнику «Зігрій мою душу». Я зв'язала вже одну маніжку, одна в мене готова. Ви можете її побачити в ем ка. Я вам залишу зараз тут підказочку, і в кінці відео буде теж заставочка. Ви можете перейти, подивитися, хто не дивився, хто прийшов, можливо, новенький на канал. Зв'язала я одну маніжку, пряжа в мене Alize Alpaca Royal. Дуже мені вона сподобалася, я нею не в'язала. Я, чесно кажучи, думала, що вона буде колюча, але вона не колюча поки що. Мені коле, знаєте, як на голові, це основний в мене тест, коли я в'яжу шапочку, ношу, коли починає чухатися лоб, то це пряжа вже для мене колюча. Ну, в принципі, дуже гарна пряжа, мені сподобалася. Я з неї зв'язала одну маніжку і майже закінчую вже другу. Цю я вам покажу, у мене процес тут в'язання на роботі. Я дійшла вже до останнього ритму прибавок. Ось така проста маніжка резиночкою два на два. Дивіться, як гарно лягає полотно в цій пряжі, розпушиться після прання взагалі. Пряжа нереально класна. В'язати зимові светри, кардигани, хто хоче. Я думаю, можна і шапки з нього зв'язати, і рукавички. Ну, все-все-все. Можна і шкарпетки навіть в'язати, тільки додати якусь ниточку, щоб не протиралося. Я б, наприклад, додала тоненьку нитку бавовни і сміло можна в'язати шкарпетки. Вона мені тактильно дуже схожа на Вултайм, оця нова, і товщиною, і так по в'язанні. Тут, правда, є в ній поодинокі такі остяві волоски, то це альпака. Альпака, правильно. Ось такі волоски, їх тут багато, вони величенькі. Ось так ви побачите. То значить, що в пряжі є дійсно вовна альпаки. Один процес, який сьогодні буде готовим. І ще мені хоча б парочку зв'язати, щоб відіслати, бо потрібно, їх чекають. Буду цей раз в'язати вже такі. Той раз я в'язала регланом зверху, цей раз, <laughs> ну, типу кругла кокетка. Такий процес. Далі.
Мені ще в тому році дали дов'язати, але у мене все немає, дівчата, часу. Дівчинка в'язала, дов'язати їй джемпер, ну, кольори осені. Дивіться, мені навіть цей теракотовий йде. Я чогось не думала, що мені до лиця буде цей теракотовий. Я по кольору типу зима, але бачите, в принципі, дуже навіть так і нічого. Можливо, з цією помадою осінньою. <laughs> Дістала осінню помаду, бо осінь. Ось такий колір. Це Alize по відчуттях, або Lana Gold класична, або Lana Gold Fine. Ниточка тоненька, спиці мені дали. Спиці тут були китайські, здається, це ну, два сімдесят п'ять, не трійки. Буду на них ковиряти. Ось такий мій процес. Трішки відволіклась, ну, може повторюсь, дівчатка, ну якось так, іншого часу нема, знімаю на роботі. Так, в мене ось така вив'язана спинка, просто закрита. У мене виникло питання, як тут далі що робити. Замовниця прийшла і сказала, що їй треба тут круглу горловину, то я буду тут дов'язувати його. Хочу я, мабуть, його розпустити і зробити, щоб пройма не така була, а пряма. І набирати звідси. Я, чесно кажучи, сказала, в мене немає ні часу, ні бажання гратися з цим виробом. Я буду робити так, як мені зручно. Я краще розпущу, зв'язу по новій, чим потім вив'язувати мені окат рукава, гратися з цим вшивання. Я не люблю, все одно буде видно шов, і тим більше такий візерунок, буде видно шов, буде некрасиво. Тоді скажуть, що <laughs> я не так щось зробила. То я вирішила по-своєму. Я тобі зроблю, як ти хочеш, вузенький рукав, тільки із пройми. Тут я теж, в мене на цій детальки дійшли до... Ось був рукав, я пару рядів розпустила і починаю просувати. Це, дівчата, таке діло, знаєте, як сказати, щоб нічого не снилося. Ну, тут видно ряд, видно різну щільність в'язання. Подивимося, як воно буде. Я хочу відв'язати цю детальку, випрати її і подивитися, як воно буде в загальному, щоб не дуже відрізнялося. Ну, в принципі, такі мої плани на цей виріб. Просто кругла горловинка. Не знаю, ще чи резиночка буде, можливо, таку обробку, як понизу зроблю. Теж, я думаю, буде гарно хустковою гладдю. Оце такий мій процес, який я просуваю теж паралельно тут на роботі потрішку, бо потрібно його в'язати. Сукня в'яжеться, дівчата, я не знаю, чи я встигну її за місяць дов'язати, чи ні. Подивимося, якщо все буде В принципі, більш-менш, якщо не будемо вклинювати ще яке в'язання додаткове, а, мабуть, так не вийде, бо манішок нав'язала, а шкарпетки то на місці стоять. Ну, думаю, буду просувати. Скільки вдасться, скільки буде, не вдасться, я його просто на трішки заморожу, хоча хотілося б дов'язати, бо пряжа тут бобінна, із серединки ось дістаю, трішки воно розкручується, ось такий <laughs> лайфхак, кошик для, горщик для квітів. І тут стоїть в мене моточок і беру з серединки. Так, далі. Моя спідниця, дівчатка. Моя спідниця гачком, що я починала. Ну, в принципі, я на такому ентузіазмі її почала, вже я багатенько і пров'язала її. Ось такий в мене виріб. Візерунок, кого цікавить, дуже гарний. Виходять такі, як ракушечки невеличкі. Один ряд стовпчиків без накида, другий ряд один стовпчик з накидом, один стовпчик без накида, один стовпчик з накидом, один стовпчик без накида. І далі повторюється просто стовпчик без накида. Візерунок цей, такі два ряди. Чого буду розпускати? Того, що я знайшла в себе пряжу бавовна з еластаном. Вона в мене давно, теж синього кольору. Дивіться, як вона гарно пружинить. Я її хочу додати до стабілізації полотна, бо це буде спідниця, я буду сідати в ній. І хочу зв'язати її по колу візерунком, таким візерунком, як в'язала я свій килим. Килим я вам покажу в цьому відео вставочку, бо він в мене вдома. І швидше за все я зніму таке маленьке пояснення, як я його в'язала. Попитала дівчатка в коментарях і вирішила, коли наступив вже такий в'язальний в мене сезон, буду показувати все, що в'яжу, розповідати, як в'язала. Бо я починала свій канал таким чином, розказувала, як в'язала. Дивлюся, тепер ці старі відео набирають переглядів, ну, людям, мабуть, цікаво більш в'язання, чим балаканина на моєму каналі, чим влоги. Виходить так. Інформативність в них є. То я розпускаю цей процес і починаю знову. В планах я вам говорила, хотіла я зв'язати з боку лампаси, ну не знаю. Можливо, я цю ідейку втілю в літній спідниці. Я вже собі спланувала на літо теж зв'язати спідницю гачком. Не знаю, ще з якої пряжі. Потрібно буде підібрати таку, щоб і еластан там, можливо, був і тримала форму. То тоді я хочу додати там ще й лампаси в тій спідниці. Ну, це вже такі плани наперед, бо планів купа, <laughs> хочеться всього-всього, вже плани на осіннє в'язання, на осіннє-зимове в'язання, але поки що я не починаю, поки що я тримаюся.
бо потрібно доробити ці мої процеси. Так, ось це йде в розпуск, цим я сьогодні займуся і буду колись в'язати. Не знаю коли, ну, можливо, я в цьому сезоні його буду в'язати осінньому, я його ховати не буду, щоб встигнути його ще поносити в холодну пору року. І весна ще буде. В принципі, тут якби сісти, знаєте, дівчатка, так, воно не дуже так повільно в'яжеться. Гачок у мене, це мені дарувала Надійка з Німеччини. Номер три, зручні вони такі гачки, то в'яжу ним. В принципі, в'яжеться гарно, лайтово, але одне але <laughs> час, який потрібно на це все виділити, бо розпроцесилася. Ну, самі розумієте, що є нагальніші в нас питання, є важливіші процеси, то зараз в пріоритеті в'язання на благодійність, так скажімо так. Так, далі, що в мене тут ще я вам не розказала? Килимок я взяла з собою, то я вам його покажу. Ну, ще вставлю фото. Ось який вийшов мій красень килим. Ось дивіться, дівчатка, просто стовпчик без накида візерунок обв'язала я потім групою е, два стовпчики з одним накидом. І далі теж в'язала стовпчиком без накида. Красивий, нереально крутий, можливо, з-за кольору пряжа макраме Ярнарт. Ось так трішки тут я заокруглила кінчики. Ну, в принципі, я в захваті, дівчатка, від цього виробу. Мені сподобався він, враховуючи те, що я тільки вчуся гачкувати, то, в принципі, результат мене влаштував, я, в принципі, можу ще зв'язати. І рекомендую вам до в'язання, в принципі, цю пряжу можу сміло я вам рекомендувати. Вона себе негарно повела у в'язанні моєї сумки на канві, але тут ви бачите, все ідеально. Все ідеально, нічого не розщеплюється на ниточки, на дрібненькі, бо вона складається з багатьох ниточок тоненьких змотаних. Причина була в моїй канві, що коли я протягувала цей шнур через ту канву, були зазубринки на пластиковій канві, і вона сатала, розпускала цю ниточку на, так, пушила. В принципі, тут гачком в'язалося все добре, вона стабільна, тримає форму, для килима саме те. Хто, дівчата, вміє в'язати, я вже у собі, знаєте, уявляю такий в кого в передпокої чи до дивана зв'язати такий красивий, типу серветки, килим. Буде класно. Ну, хочу сказати, на ручки важкувато, звісно. Це в мене невеличкий такий процес. На ручки важкувато. Детальніше я розкажу в відео, як в'язала, який гачок, бо я толком і не пам'ятаю. В'язати в'язала гачки з різних наборів, різна нумерація на них, то будете підбирати вже по вашій щільності в'язання, по тому, як ви хочете. Бо різних виробників і вони мають різний розмір. Пишеться один, а в... насправді виходить, що розмір то не один, в залежності від виробника. Ось така готова робота, мій килим. Далі, в мене були покупки пряжі невеличкі, я вам говорила, коли в'язала, мабуть, хто дивиться мене уважно, у спільнику «Зігрій мою душу», я в'язала маніжку коричневого кольору, я знайшла пряжу своїх запасів. Я була нею приємно вражена, коли її склала в дві нитки, почала в'язати зразочок. Пряжа почала розпушуватися ніжно, вона була нереально м'якенька, тепленька. Я звернула увагу на склад і зрозуміла, що це пряжа саме для мене, так як мене все кусає, то пряжа з двадцяти п'яти відсотками вовни – це для мене. Я купила по три моточки, три моточки рожевого, три моточки червоного, три моточки бежево-пісочного кольору і два моточки тільки було молочно-білий чи білий чи молочний. Щоб всього не нести, дівчата, це круті светри, оці англійською резинкою. Це крутий светр, ну, будь-яким візерунком. Для мене це крутий светр з жемчужним візерунком, крутий светр аранами, косами. Оці, знаєте, забула, як вони називаються, ці светри. Вони мають назву, їх в'яжуть, вони були один час досить популярні, ну, хоча для мене вони популярні зараз. В'яже їх Яна Ябченко. Такі красиві. Можливо, я знайду фото, ставлю вам сюди. Красиві, красиві джемпера. Тут попереду йдуть арани, коси, рукава в сотах, здається, в дрібних, ну нереально. Ну, з голови вилітає, вже не згадаю, як він має назву, цей джемпер. Назву він має. Вони в різних кольорах, ну так до чого? Хочу сказати, що ця пряжа гарна, коли її в'язати в дві нитки, бо в неї метраж Так, спочатку колір сто сорок чотири, мій такий припилений рожевий, красивий, не яскравий, не дівчачий, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу. Інструменти рекомендують нам два з половиною, три з половиною. Це як в'язати, мабуть, в одну нитку. Хоча можна заморочитися, зв'язати і в одну, суперекономно буде. Можна і ажурчик зв'язати в одну ниточку, і лицевою гладдю, щоб такий був виріб, як фабричний. Метраж п'ятсот сімдесят метрів сто грамах. Ось така пряжа. Я планую тут, якщо п'ятсот сімдесят метрів в сто грамах, я взяла три моточки, три моточки повинно мені вистачити на джемпер такий, ну, більш лицевою гладдю, англійська резинка бере більше пряжі. Я хочу спробувати з витягнутими петлями зв'язати. Або, можливо, англійською, ну не знаю, дівчата. Тут така дилема, що цей візерунок, англійська резинка, дуже додає об'єму. Мені об'єм <laughs> не потрібен лишній. Оця, цей візерунок, що витягнута петля, в залежності від пряжі, він не дуже повнить. То я думаю, дві ниточки взяти. Це хочу зв'язати такий теж комірець, отакий стоїчкою. Ще не визначилася як, чи регланом, чи коконом, чи кокеткою, ну не знаю. Єдине, що я вже запланувала, що я буду в'язати джемпер круглою кокеткою по ем ка Наталі Коржової. Вона щойно зв'язала його, в неї такий він блакитний полосатик. Я хочу його в'язати з пряжі на коперу. Це скутер. Знайомий нам уже в Україні звук. Як не скутера. Ну, бо зараз повітряна тривога, дівчата, якщо що. Почала вже знімати, бо більше часу не буде. От, взяла три, чотири кольори на будь-який виріб. Хай буде. Була знижка в Candy Yarn по шістдесят чотири гривні за моточок. Це супер-супер класна ціна на цю пряжу. Поділилася з вами своїми покупками, ну, докладніше, можливо, покажу вам, якщо цікавить, по моточку і по номеру, якщо вас цікавить, вже в кінці включення. Невеличке таке в мене сьогоднішнє включення. Приступаю я до роботи. Такий мій невеличкий рукодільний епізод. Хочу подякувати вам, дівчатка, за коментарі ваші, за підказки. В відео, де я показувала оцей килим, мені написала глядачка, як краще зробити край. Дівчата, пишіть, я не ображаюся, я дуже вам вдячна за підказку, бо всі ми люди, всі ми учимось. Тим більше взяти себе, наприклад, <laughs> ту, яка я зараз, і ту, яка я була тоді, два роки я взагалі для мене говорили, Гачок, я як бачила, як дівчата в'язали бабусин квадрат звичайний, для мене це було прямо нереально круто, навіть якщо ще вони зв'язали серветку, це взагалі. І от якось мене не тягло. Я все роблю під настрій, під натхнення. От мені захотілося гачкувати. Я вже не пам'ятаю, що саме перше в мене було, мабуть, подушечка. Така трішки вона карявенька в мене вийшла, але вона була класна. Подушка гачком я в'язала з, з групою стовпчиків з одним накидом. Три стовпчики з одним накидом. Ну, я вам постараюся вставити сюди фото цієї подушечки. Вона в мене вдома є, син залюбки нею користується. Вона в нього в кімнаті стоїть на дивані, він її, бува, кладе на пильце дивана і лежить там, дивиться, чи, чи читає, чи телефон дивиться, відпочиває. Йому вона подобається. Я зв'язала її з джинсу, то мені ця подушечка, в принципі, сподобалася. І я хотіла далі щось працювати якось в цьому ритмі. Почала в'язати кардиган з бабусиного шестикутника, мені сподобалось, зв'язала декілька їх. Скільки я їх зв'язала? От перший я зв'язала подрузі на замовлення, другий я зв'язала, продала два, третій зв'язала чорної доньки, три. І четвертий я почала, зараз у мене він в роботі, з пряжі секційного фарбування в'яжу для подруги. Я вам показувала, мабуть, в минулому відео мій процес. Так що ж у мене, я перший моток дов'язала і почала другий. Ну там я зовсім такий шестикутничок отакий десь зв'язала. Ну, дівчата, в пріоритеті, ви самі розумієте, в пріоритеті зараз в'язання для хлопців. Можливо, не дуже цікаві будуть наші відео для тих дівчаток, що в'яжуть. Дівчатка є, постійно в'яжуть шкарпетки. І хоча, ви знаєте, я заходжу, дивлюсь, мені не дуже важливо, знаєте, якась така естетична атмосфера, а мені важлива людина, її якості, бо з часом дізнаєшся людей більше в спілкуванні, навіть в ютубному. І мені цікаво навіть дивитись ту людину, яка буде просто в'язати шкарпетки з відео в відео, одні ті самі, наприклад, з Артісана чи з Северянки, чи з будь-якої пряжі. Мені цікава особистість, її внутрішнє наповнення, і мені цікаво просто слухати її фоном і дивитися, і в'язати. Так що поки що таке в'язання, поки що якось так. В планах є, звісно, в'язання осінньо-зимове, вже планів там купа, светрів треба, треба утеплятись, дівчатка. Ще паралельно я в'яжу, я поглядаю, бо двері відкриті, можливо, покупці йтимуть. Паралельно я дістала сукню з проекту спільнику «Моя сукня з Надією в'яжемо». Вона нереально класно виходить, і колір такий осінній. Зараз саме час її починати вже носити. З мене є пальто Пальто кімоно, так, знаєте, з закидом на поясі кольору кемел, я його обожнюю, якось не часто вдається його носити. І під те пальто була б класна та сукня. Ну, я собі в планах ставлю. Дов'язавши маніжки, буду періодично в'язати шкарпетки потрішку і вклинювати в свою роботу, дов'язувати кардиган теж потрібно дов'язати подрузі, подарувати на день народження шостого жовтня, я вже не встигаю, ну, як є, так я вже попередила, що буде трішки пізніше, бо хлопцям пріоритет. Вона не проти, бо в неї чоловік захисник, і син був там, то я почекаю, я знаю, як це хлопці, це зараз наше головне, зараз все, все для, на, для хлопців, все для перемоги, як то кажуть. Дов'язати в планах ще той кардиганчик хочу, дівчаточка, і потім потрібно сукню дов'язати ж, це таке ж нагальне, і розпочати хочу два процеси. Джемпер знаку Перу під горло. Ну, не визначилася як. Я спочатку думала, що витягнутими петлями, але коли побачила в Наталі цю круглу кокетку, то, можливо, цей джемпер з переходами, такими з полосами, градієнт. Є в мене огляд пряжі на каналі. Я вам залишу тут посилання, підказочку і в кінці відео залишу підказочку на це відео. Ви можете, коли відео закінчиться, такі віконечка будуть два чи три, ви на них натискаєте і проходите вже в те відео, яке я вам говорю. Огляд пряжі буде, подивитися огляд пряжі, якщо вас цікаво, буду в'язати з цієї пряжі. Спочатку думала ж, говорю ще раз, повторюся, витягнутими петлями, але коли побачила в Наталі круглу кокетку і оці полоси гарно так лягатимуть, в принципі, пряжа секційна, круглою, круглою кокеткою в'язати це саме те, без заморочок, буде візерунок лягати, чого б не зв'язати. То у мене буде з високим відворотом, хочу такий теж його трішки овер, що можна під лосинки його носити на роботу. Зверху пуховичок одягла і побігла під низ якийсь лонслів, бо у мене тут не дуже тепло на роботі. Оце такий першочергове, що потрібно утеплятися. І буду ж в'язати. Хочеться мені, у мене все якось останнім часом чорне, таке неяскраве, хочеться якоїсь трішки яскравості. Хочу почати джемпер собі, ось такий теж воротничок стієчка. Ну, мабуть, буде він у мене з витягнутими петлями, в дві ниточки. Ну, думаю, що мені вистачить. Скільки вистачить, скільки буде. В принципі, я відв'яжу рукава. Основне, а тут мені і коротенькі йдуть светри, джинси з високою посадкою є, скіні з високою посадкою є, чорні, в принципі, буде гарно, під спідничку буде гарно. І хочу ще, дівчатка, теж паралельно Поки дов'язую замовлення, хочу трішки пров'язувати спідничку, щоб мені хоч почати, хочу почати і подивитись. Не хочу в'язати зразочка, витрачати час. Хочу почати і подивитись, як воно виглядає, чи мене влаштує. То можна цей процес залишити на роботі. І так, поки світловий день, підв'язувати, бо вдома я його не в'язатиму, це точно. Темно вже темно, і додатковим світлом теж темно. Оце такі, дівчатка, мої справи рукодільні. Трішки такий в'язальний епізод про мої процеси по справи. Побачимося з вами. На цьому я прощаюся з вами в сьогоднішньому відео. Вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.